По наявності цікавенького рослинка Краст, топографія Пола. Це у нас лист п'ятдесят один дец, товщина два і два міліметри. Ідеально підійде під сумки. На гаманці затовстувата, на сумочки бомба. Потім Лаперла Азура лист тютюн, Лаперла Азура е- Віола і Лаперла Азура лист Кобальт. Він світліший, яскравіший, ніж Наві. Мінним полосам в наявності колір Тобако, Ацтека Лаперла Азура, Міссурі, синій, дуже крута полоса, Аляска Неро, Ацтека Ебано, Ацтека Неро. Також в красті рослинного дублення чиста полоса під ваш повноцінний проєкт тиснення фарбування. Полоса з таким цікавим тисненням, тиснення під крокодила, тиснення коні, тиснення на мототематику, тиснення механізми і тиснення кельти. Щось сподобалось, хочете дізнати ціну, пишіть мені в особисті або в коментарях.